Привіт, колеги! Показую вам гібридну форму бурдака, ой, прошу вибачення, Калугіна, імператриця. Ну, так, щоб ви мали уявлення, що це таке по розмірах, я вам зараз покажу на фоні велику. Це одна із крупних ягідок. Ось дивіться, тут, можливо, велика і рядишком імператриця. І покажу вам, зараз вирвав саму більшу ягоду торнадо. Дивіться, якщо в торнадо сама більша ягода, то імператриця всі такі ягоди. Тобто, дивіться, ну, просто здорові ягоди. Тверда, хрустка, гармонійна, смачна ягода по урожайності. Ну, по-перше, форма сильно росла, по урожайності третій рік кущу. Дивіться, показую вам. Ну як, скажімо так, навантаження не дуже велике, але навантаження є. Десь в середньому у мене на третій рік тут, ну, кілограм 6-7 ягоди, тому я вважаю це нормою. Лоза визріває ідеально, проблеми як такої з нею немає. Ну, хороша ягода, ефектна. Ну, як для гармонійного смаку, то хороша смачна ягода, тверда і хрустка. Імператриця, я думаю, що варта уваги. А, до речі, вон ще дві грони висять, тому що рукав потягнувся туди, а тут прогалина, тому що частково попадало під мороз. Ну, тому така картина. Імператриця станом на 15 вересня вже готова.